Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут, не знаю, обід, не обід, сніданок, вечеря. Зараз, напевно, години 3 дня, і я, можна сказати, перший раз за день їм. Я собі тут приготувала і ложку, і вилку, і палички. А воно має бути з кислинкою. Угу. Це, коротше, лапша. Звичайна вермішель, але типу том-ям. <laughs> Так, ну, нехай вже буде. Захотілося. <laughs> А це в мене чука. Також бутербродики з помазкою ікрою мойви, огірочок, помідорчик. Просто збризнула соєвим соусом і зверху додала кунжутика. На вулиці вже так холодно, що я бачу прямо в камері, який у мене ніс красний і ще щічки червоні. Я буквально нещодавно прийшла з вулиці. Три в одному. Якщо чесно, таку лапшу <laughs> я люблю їсти в сухому вигляді. Пом'яти її трішки. Так, пом'яти. А далі що? А, додати спеції і так у сухому вигляді їсти. Оцей дуже популярний бульдак. Я, якщо чесно, стримаюсь пробувати, тому що я невеликий фанат гострого. Взагалі не фанат. Можна сказати, що я частково навіть боюсь гостроти.
Тому давайте, якщо це відео набере, я не знаю скільки, 50 лайків, це реально взагалі? Ну, я думаю, реально. Якщо на цьому відео буде 50 лайків, вподобайок, то я зніму бульдак. Бутерброд. Я не знаю, чи було чутно, знову у мене хруснула оця щелепа. Це вже вдруге. Така голодна, страх. Аж говорити нічого не хочеться. Зараз стараюсь знімати відео трішечки наперед, тому що в мене почалось стажування на нову роботу. Нічого такого, не подумайте. Це звичайний адміністратор рецепції в готелі. Платять плюс-мінус, як і всюди. Ну, я маю на увазі середня зарплата по нашому місту. Але там робота позмінна з 8 до 8. Денні і нічні зміни. Да, і приходити на роботу на 8 – це для мене квест. Звикнеться, злюбиться, як то кажуть. Особливо зараз нічого розповідати не маю, що.
Я знаю, чи мене візьмуть, чи я там лишусь. Поки що все непогано. Ще бульйончика посербаємо. Я просто сьогодні ще згадувала свою першу роботу. Та й другу теж. Я пам'ятаю, яка я прийшла перелякана, як мені було все страшно, як все мені було в новинку. Перша моя робота була в кол-центрі. Я вже точно не пам'ятаю, скільки мені років було, ну вже за 20, здається. І мені було так соромно, що мені там 20 років, а в мене немає досвіду. Я взагалі не знала, що мені робити, куди мені йти. Я тоді ще навчалась. Я там, здається, на робота.ua я залишила своє резюме. І мені позвонили з кол-центру. Запросили. Пояснили, що там іде 2 тижні навчання. Якщо проходите, оплачується, якщо не проходите, не оплачується. <clears throat> Я пам'ятаю, як я плакала. Там, виходить, спочатку було типу навчання у відділу технічної підтримки. Типу, оператор телекомунікаційних послуг, інтернет і телебачення. І от всі технічні питання, які вас цікавлять, проблеми, ви телефонуєте. І я, <clears throat> от я тільки не пам'ятаю, через тиждень, ну не через тиждень точно, здається, вже коли повністю пройшло навчання, ми вже проходили типу як іспит. Це були питання тестові, і також нас саджали типу як на лінію, на дзвінок. Ми спілкувалися з викладачем з нашим, чи як воно правильно називається. І, на жаль, я розгубилась. Дуже багато інформації, дуже багато вкладинок, особливо коли ти ще не знаєш програми.
Та й сфера не така проста. Ну і коротше, я розплакалась, засмутилась. Я не знаю, чи це того, що я розплакалась, чи того, що мені реально був якийсь потенціал. І була вакансія у відділу утримання заборгованості. Типу, це вже вихідна лінія. І ми стандартно телефонували клієнтам, нагадували про оплату за послуги. По необхідності була консультація, якщо це було в межах наших знань. От. Пізніше мені ще додали такий тип роботи, як обдзвон клієнтів колишніх, які з тих чи інших причин відключили послуги. Ну, і пропонували повторне підключення на акційних умовах. Вже зараз я розумію, що там доволі конкурентно спроможна заробітна платня. Якщо порівнювати з середньою зарплатою, да, зарплатою в кол-центрах, тому що зазвичай у кол-центрі все ж таки менша оплата, якщо це не якийсь відділ продажів. Я хотіла відділ продажів, мене не взяли, сказали, що не можна. Я засмутилась. Це вже було десь через 1,5 роки після того, як я там працювала. Типу, вже хотілося якогось росту, якихось змін. От. І пішла я звідти вже, коли почалось повномасштабне вторгнення. Я не хотіла повертатись. Ми ж спочатку виїхали в Західну Україну і не знали, що воно як і буде.
Я пам'ятаю це перелякане, нещасне дитя, яке трусилось, все сприймало на власний рахунок. Мені серед ночі снились клієнти, розмови з ними. Мені снилось, як оце правильно, неправильно що сказано. Але я якось доволі швидко адаптувалась, в тому плані, що я не сприймала ці дзвінки на власний рахунок, якщо там були якісь образи, наїзди. Але це ж якраз влітку 22-го року почався мій шлях майстра манікюру. Я просто пам'ятаю, як я прийшла в колектив перший раз. Мене реально трусило, я була така сором'язлива, закрита. Я не знала, з ким про що говорити. Відповідно, про мене казали, що я перелякана. Потім як освоїлась. <laughs> Комедія. А зараз якось таке відчуття, що це все така ерунда. Напишіть в коментарях ваш самий крінжовий досвід роботи. Щось таке прям реально крінж-крінж. Мені було б цікаво почитати. А наразі я наїлась, мені було дуже смачно. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь, ставте пальчики вверх. Також нагадую мій телеграм-канал. В описі під відео, там трішки більше мого життя. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па!